Давайте познайомимося. Моє прізвище Костанюк, звати Володимир Володимирович. Я тут віднедавна е, уповноважений здійснювати е, керівництво підрозділом, тимчасово виконую обов'язки керівника. Е, і вже чув від е, людей про те, що е, люди, з якими ми сьогодні зустрічаємося, це є е, опора, так, допомога е, і підтримка у всіх тих питаннях службових, які пов'язані з забезпеченням публічної безпеки і порядку, які покладені на нас. Тому, в першу чергу, хочеться подякувати вам за, за те, що ви робите, за те, що ви десь, мабуть, жертвуючи якимось вільним часом своїм, правильно ж? І все-таки знаходите можливість і час підтримати нас в цей час непростий для всіх, тому що завдань багато, людей, люди в місті в переважній більшості в стресових, як і всі, да, в стресових настроях, з різними, скажімо, змінами в своїй свідомості, тому буває багато різних нестандартних ситуацій, де нам дійсно треба допомога із громадських формувань, і від, просто від людей свідомих для того, щоб тримати, тримати спокій, порядок на належному рівні. Ну і з нагоди, це вже річниця, річниця, це вже, це вже серйоз, серйозний період.
Річ, річниця, так? Рік, рівно рік, дійсно.
Серйозний період. Ну і думаю, що досягнень, в принципі, має бути певна кількість. Якісь були у нас затримання яскраві, да?
За цей рік були за цей рік і затримання, і нештатні ситуації, в яких проявляв себе, проявляли себе члени цього громадського формування «Дефендер». Е, ну, цілий рік з ними десь на короткій такій руці. Ну, приємно був здивований, що дійсно люди такі згуртовані, ніколи не відмовили працівникам поліції, зокрема нам, в тому, щоб допомогти нам, нам потребувалася допомога різного роду, допомагали, разом робили цю, цю роботу, разом реагували на ті чи інші події. Це особливо було в нічний час, оці всі патрулі, їх на поч...
Я так розумію, в перший період, да, після початку війни тільки саме перше було.
на початку це, да, так, це, це од, од, одне, громадське, одне з громадських формувань, які, ну, активно приймали участь у охороні громадського порядку в цей час, коли почалось повномасштабне вторгнення Росії на нашу територію. Е, зараз ще ГУНП Сергій Валерійович Грицюк.
Ну, вони мені теж реально підрозділ Дефендер близькі, тому що як з травня місяця я був призначений на посаду, так і це, так і бачу, що і ви появилися на горизонті. Багато хто з вас був і до створення самого підрозділу вже були, приймали активну участь і дії в охороні громадського порядку, в підтримці самого міста, в наведенні належного рівня та стабілізації тої обстановки, яка в нас була. Особливо, кажу, знову ж як відмічали, це реально вдячний вам за належну роботу в нічний період. По даний час в громадян наліпка оця Дефендер однаково асоціюється як з наліпкою на, на автомобілеві поліція. Люди реально гарно, правильно реагують. В охороні громадського порядку жодному разу якось не виділяв навіть поліцейських, з, коли вони патрулювали і здійснювали охорону громадського порядку з, з, працівник, з членами громадської організації цієї Дефендер. На рівні ви, ви гарно реагували, нормально. Я навіть скажу, в деяких випадках, можливо, і населення, громадяни краще реагували на представників Дефендера, за що вам реально дійсно вдячний. Якщо дивитися на розвиток, порівнюючи з дитиною, то я вам скажу, що дитина розвивається, ну, з першим роком розвивається дуже активно, гарно і нормально. Про що навіть говорить ця чисельна кількість громадян, які намагаються йдуть до вас. Я знаю, що навіть зараз останнім часом ви декому, може, і відмовляєте. Це в силу інших обставин. Ну і на тлі е, області, особливо міста, ви займаєте вагому, вагомо виділяєтеся, і за це вам щиро і відверто вдячний. В лиці нашого керівника, начальника ГУ Н П, заступників, ми зобов'язали мене надати подяку ось такого змісту. Вона маленька, але це Артур щиро вдячний. Це все словами не висловлюємо.
Дякую вам за те.
Так і продовжувати, колеги.
Всім ще раз добрий день. Ще раз представлюсь, хоча всі мене знають. Артур Мартиросян, і ідея створення Дефендера, вона належить мені. Дійсно, Дефендеру рік, а війна почалась двадцять четвертого лютого. І ідея створення формування, вона почалась, на жаль, прийшла разом з війною вимушено, тому що коли почала війна, двадцять п'ятого лютого я перший раз прийшов сюди на чергування. По принципу, тоді я був двадцять п'ятого лютого, поїхав в воєнкомат, там був хаос. Мене спитали, чи в тебе є зброя, кажу, є, їдь до міськвідділу, там збирають тероборону. От, таким чином я перший раз приїхав, і тоді, не дивлячись на те, що я взагалі, моя професія така антиполіцейська, да, адвокат, і е, тоді основні наші, ті, хто зі мною починали, вони були всі здебільшого адвокатами, але тоді в нас були Судді, адвокати, прокурори, поліцейські, громадяни, різні організації. Хто тільки не приходив. Власне, всі, хто мали на руках якусь зброю, тоді приходили для того, щоб е, забезпечити, втримати ситуацію під контролем в місті Луцьку. І так, е, тоді з'явилась ідея формування, тому що той хаос війни, який він розпочався, було видно, що е, не все вкладається в рамки того правового поля. Ми змушені були реагувати адекватно, тому що якби тоді всі думали про дотримання всіх букв закону, то напевно, що країна вже не існувала. Всі були змушені гнучко реагувати, намагаючись дотримувати того. Держава швидко прийняла закони, які дозволили відповідно це все робити. Того, що закон про громадське формування він існував, але вони були залучені і до відбиття збройної агресії, були прийняті відповідні закони, які дозволили ходити в військовий час, застосовувати зброю там цивільним і так далі для відбиття агресії. І таким чином з'явилась ідея. Коли я її перший раз висловив, з мене посміялись, сказали, да ну це дуже складно. От, але це нас не зупинило. Ми, е, напевно, місяця три боролись з бюрократією, поки створили е, це формування. І в реєстрі воно було зареєстровано двадцять першого числа, а от сьогодні, в цей день, рівно рік назад, ми отримали на руки документи, і вперше в місто вийшли люди вже з шевронами Defender. Сьогодні було от в цей день, сьогодні рік назад, це була п'ятниця, це були вже перші патрулювання вже е, саме в складі Defender, і з того часу воно налічувало там близько, напевно, чоловік двадцяти, да, а на сьогоднішній день в складі Дефендера вже перебуває вісімдесят чоловік. Ми дійсно е, не ставимо за мету збільшувати кількість е, наших членів, тому що в першу чергу має бути якість. Того особового складу, який є, на сьогоднішній день більш ніж достатньо для тих задач, які ставляться перед формуванням. Ми фактично в перші періоди, я пам'ятаю, в мене було таке враження, що я ходжу на роботу, так само і в інших. Тобто ми ходили сутки спали, сутки виходили, тому що ну, всі пригадуємо цей жах війни, який розпочався, ці пусті е, нічні двори, коли люди масово повиїжджали, всі боялися там атаки з Білорусі, звідки місто було пусте. І е, саме те, що е, в місті була втримана криміногенна ситуація, об'єктивно, це поліція, яка кинула всі ресурси тоді, і це громадськість, яка залучилася разом з поліцією до цих патрулювань, там і військові були, формування, Д Ф Т Г, ще вони були не оформлені, але всі виходили і е, робили, що могли для того, щоб втримати. І мені здається, з цією задачею всі справилися е, успішно, тому що в місті не було ніяких там таких критичних подій, навпаки, злочинність впала, паралельно е, придушили десь трошки, скільки могли, оцю вуличну наркоманію, тому що багато закладок знаходили, ловили цих закладчиків. Взагалі, по наших матеріалах не одне кримінальне провадження, по матеріалах чергувань було. Я знаю, що направлено в суд багато адмінок, багато виявили е, людей, які нетверезими їздили за кермом і так далі. Дуже багато, я вже зараз не порахую. От це все результати роботи формування. Крім того, вже коли Ми окреслились вже в юридичну особу. Ми також зайнялися волонтерством і фактично перший наш такий волонтерський серйозний виїзд – це, це був листопад місяць минулого року, коли об'єднані сили поліції в силах, зокрема з нашого ГУ Н П, також вони виїжджали, тоді тривало звільнення Лиману, якраз де звільнили, ми тоді закуповували, возили їм генератор, возили продукти харчування, багато передавали.
Батальйон «Захід», да.
Да, да. І з того часу ми постійно їздили і підтримували Збройні Сили України, підтримували сили поліції, які знаходилися і наші, і не наші. Я от сьогодні перед тим рахував, ми їздили от десять разів саме на лінію фронту, не рахуючи багато різних дрібних вилазок, де ми розвозили речі, які нам передавали інші волонтерські організації з Польщі і так далі. І в нас ціле крило сформувалося вже, власне, яке займається волонтерською діяльністю, не має відношення до патрулів, але вони займаються і забезпечують цю частину волонтерську. І є люди, які і там, і там намагаються встигати. І за що я вам дякую, це нічий був не обов'язок, тобто ми не зобов'язані були це робити, але ми це робили для того, щоб допомогти і бути корисними для держави, щоб ця держава існувала. І ми разом в ній, тому я також особисто хочу всім подякувати і поліції за те, що вони підтримували це формування, і вам, хто ходить, тому що ви не зобов'язані це робити, ніхто за це не отримує заробітну плату. Більше того, мене завжди питають, за що існує формування. Формування існує виключно за власні кошти його членів. Тобто все, що робиться, все купляється за свої гроші, спробує там невеличких залучень волонтерських коштів, які йдуть саме на закупівлю там необхідного того ж генератор ми купляли і так далі. Це, власне, ми збирали ці кошти. А так все абсолютно фінансування за свої кошти від форми там до пального, яке ми заправляємо в автомобілі. Тому е, всім за це дякую. Е, я особисто бачу вашу роботу, ціную. Так само я думаю, що колеги з поліції також цінують, тому що е, війна, вона мала і має дуже негативні е, наслідки для країни, багато жертв, втрат і так далі. Але є позитивні, тому що ми десь відкинули свої якісь амбіції, десь трошки об'єдналися, е, от, забули якісь старі образи і так далі, і е, стали більш схожими на нормальну націю з правильними принципами і пріоритетами. Тому вам за це всім дякую.
Маємо велику надію, що після великої нашої перемоги спільної ваше громадське формування функціонувати буде далі.
Да, однозначно, ми ж не тільки на війну.
Пару слів сказати, також подякувати і е, зазначити, що крім того, як е, сказав е, Артур, Ну, скільки перебуває членів за рік, що вони не тільки займаються громадським формуванням, а й волонтерською діяльністю. Також хочу е, зазначити, е, що нашим сектором превентивної комунікації було проведено аналіз розстановки сил і засобів. І також підраховано, скільки разів надавали допомогу під час здійснення патрулювань. Це п'ятсот шістдесят вісім разів. Заступали на чергування і забезпечення охорони громадського формува-, громадського порядку в місті Луцьку під час масових заходів двісті вісімдесят дев'ять разів, тобто політичних двадцять три, соціально-економічного характеру двадцять один, релігійного характеру п'ятдесят шість, культурно-видовищного характеру сто двадцять два, спортивного характеру шістдесят сім. Також ще хочеться зазначити, що це формування Дефенд, громадське формування «Дефендер» проводить навчання, лекції, активно займається також викладанням тактичної медицини і навчанням своїх членів громадського формування. Також викладає в соцмережах Facebook, YouTube про свою діяльність, в тому числі з працівниками Луцького РУП, що дуже позитивно впливає на імідж Національної поліції України. Також хочеться зазначити, що ви, громадяни, на які одягли вишиванку і, співаючи патріотичні пісні, показуєте, що ви патріоти, а своїми справами показуєте це. Також хочеться сказати, що однією з фраз Магатма Ганді, який є політиком-філософом руху за незалежність своєї країни, є «Хочеш змінити світ, почни з себе». І чому я обрала цю фразу? Тому що, мені здається, кожного члена громадського формування можна охарактеризувати цією фразою. Тому що ми завжди дивимося на те, що очікуємо щось від інших, а це люди, які хочуть щось зробити для своєї країни, і вони роблять це, починаючи з себе. Також хочу привітати вас з річницею вас, бажаю і надалі працювати в такому темпі, разом до перемоги.
Е, Я від себе, від всього особового складу теж хочу приєднатися до привітань. Вітаю вас з цією річницею. Бажаю, щоб річниці ці примножувались, особовий склад залишався в сталому вигляді, всі були в доброму здоров'ї, щоб всіх у сім'ях було відповідне розуміння, порядок, підтримка.
Щоб результати нашої роботи спільної тішили нас, гріли нашу душу, давали розуміння, що ми на правильному шляху, що ми робимо правильну роботу, і ця робота приносить відповідний правильний результат. А цей результат буде у вигляді відповідного порядку в місті, відповідно, відповідно від порядку буде вдячність суспільства, вдячність громадян і підтримка різностороння. Тому святом. Думаю, що ми будемо і надалі продовжувати цю співпрацю, зустрічатись частіше. Я завжди до ваших послуг. Всіх гараздів.
Дякую.
Для...
Мартіросян Артур Гагікович.
Вітаю.
То з Артура треба було й починати.
Куницький Юрій Юрійович.
Вітаю. Дякую за службу.
Бочко Юрій Анатолійович. Малов Олександр Сергійович.
Вітаю. Дякую за службу. Хай щастить вам.
Скиба Олексій Ігорович.
Вітаю. Дякую вам за службу. Дякую.
Коломієць Дмитро Михайлович.
Ігоровича з перших днів пам'ятаю.
Вітаю. Дякую вам. Хай щастить.
Козлов Василь Єфимович.
Вітаю. Дякую вам за службу.
Бадалян Сергій Едуардович.
Всіх гараздів. Вітаю вас. Дякую вам.
Кужель Михайло Володимирович.
Мої вітання. Хай щастить.
Всі знайомі обличчя.
Андрусяк Ігор Васильович.
Вас вітаю. Хай щастить. Дякую.
Самолюк Андрій Миколайович. Довгополова Богдана Ярославівна.
Вітаю вас, святом. Хай вам щастить. Всіх гараздів.
Михайлевський Олександр Олександрович.
Вітаю, брате. Всіх гараздів. Хай щастить.
Сечка Василь Миколайович.
Дякую вам. Вітаю. Тоді вітання вам. Е, приємно бачити ті світлі обличчя з таким от натхненням. Де, деколи в атестованих працівників поліції не зустрінеш цієї іскринки в очах, яку бачу я у ваших очах. Це дуже приємно, що є такі люди, що вони десь знаходяться, знаходять один одного, формуються в якісь Відповідні формування і використовують цю внутрішню енергію, цей свій ентузіазм для того, щоб якусь конкретну мету досягати. Це приємно, що таке є, і це ознака дійсно формування якогось такого позитив, позитивних зрушень в суспільстві, позитивних змін до кращого. Я думаю, будемо це примножувати, тільки вітати ці зміни.
Дозвольте.
Да.
Дякуємо вам за те, що ви за цей рік не стомилися. Що ви залишилися з нами і
Да, це теж важливо. І бажаємо, щоб ці сили ви зберегли і примножили на майбутнє.
так, зберегли, примножили і
Можна я ще скажу?
Да, будь ласка. Можна всі по пару слів, якщо є бажання.
Да. Всім привіт, з ким не привітався. Ну, дивіться, такий є підсумок року. В нас таки сформувалася дуже хороша команда в Дефендері. Багато хто прийшов доволі недавно, багато хто з самих перших днів. В принципі, ця команда зараз форматується в дуже хороші, скажімо так, підрозділи, які кожен займається своїм, своїм напрямком. Кожен, кожен цей напрямок ми стараємося розвинути. Трошечки на розкажу за наші плани на майбутнє. Ми, в принципі, маємо бажання продовжувати нашу діяльність по охороні громадського порядку. Окремо хочу сказати, що дуже гарно налаштована робота в ГУНП, в поліції, в РУПі безпосередньо. Дуже у вас хороші дівчата, які ну, чудово виконують свою роботу.
Це добре.
Я вам скажу, що, напевно, наша взаємодія перш за все була пов'язана з дуже такою правильно налаштованою і правильно окресленою роботою, саме вашою превенцією, яка, ну, в принципі, постійно все тримає на контролі, постійно з нами зв'язок. Не було проблем щодо вирішення якихось питань, не було проблем щодо комунікації. Це велика заслуга, я вважаю, тому що, ну, знаю, що комунікація з державними органами, особливо з ем ве ес, це дуже важка така бюрократична машина і, в принципі...
В залежності від того, як реагує на запит на комунікацію сама система ем ве ес.
Так. Так, так, очевидно, очевидно. Тому тут не можеш не присвоїти вам доволі теж велику значну роль в цьому, скажімо так, існуванні і в роботі нашої організації. Щодо ж нашої організації, то, в принципі, кожен е, здійснив такий дуже вагомий вклад в її діяльність, якщо брати за минулий період, ці всі грамоти, ці всі подяки, перепрошую, вони свідчать про це. Зокрема, хотів би відзначити підрозділ «Калина», який влився в наш Дефендер. Це хлопці, які чимало віддали часу і підтримки, скажімо так, громадськості в нашому складі. Їм окремо ми, звичайно ж, напевно, треба буде ще зустрітися і подякувати, і вручити ці подяки. Окремо хочу зазначити от четверо хлопців <laughs> під керівництвом Василя Козлова. Він теж активно дуже волонтерить, активно дуже допомагає, молодці, завжди відгукуються на всі просьби щодо участі в тих чи інших заходах. Завжди знаходять час, завжди знаходять чим допомогти. Ну і, звичайно ж, наші, нас, наш сформований такий, скажімо, напевно, штаб колективу, який зараз от більш окреслюється, кожен старається нести свою таку нішу і впроваджує якісь нові, нові бачення, нові напрямки. І щодо напрямків ми дуже маємо надію на розвиток саме в секторі забезпечення громадської безпеки. Тому наша подальша взаємодія буде, напевно ж, чим більш жвавішою. Ми маємо на, на меті залучення якихось програмних фінансувань щодо там грантів і так далі для, саме для розвитку цього напрямку, щоб старатися якомога більше охопити все ж таки співпраці по забезпеченню громадського порядку. Крім того, ми також будемо старатися пожвавлювати нашу роботу щодо волонтерської діяльності по наданню якихось спектрів допомог, навчальних послуг і так далі, щоб, в принципі, і наш фонд під керуванням Богдана Довгополової, щоб він теж розвивався. Тому, в принципі, плани на майбутнє є. Ми будемо старатися. У нас в складі є особи, які дуже нас в цьому стимулюють і підганяють. Дуже дякую, Дім, що ти <laughs> завжди тримаєш на пульсі нашу діяльність, не даєш нам <laughs> перейти в режим очікування, це теж дуже важливо. Тому також Юра Куницький завжди активно ганяє місцеву <laughs> місцеву шпану, да, він не може спати спокійно, коли в Луцьку.
Пану.
Це наш Бетмен такий, <laughs> скажімо так, луцький, який виходить на змагання. І разом з Скібу теж можна дуже в цьому плані гарно відмітити. Олексій теж молодець. Дуже багато позитивних відгуків за, в принципі, та за кожного члена в Дефендері. І хтось, як Саша Малов ще з перших днів допомагав Києву не вмерти з голоду, це теж дуже важливо, завжди бере участь в всіх волонтерських поїздках, і це важливо.
Да, загружали поїзда тоді.
Тому з цього складається Дефендер, підсумую, і ну, я вважаю, що всі ми молодці, не тільки кожен окремо взятий, але і як команда, і як команда з поліцією, абсолютно взаємодії, це все відбувається. Напевно, дуже комфортно працювати, що на диво, дуже на диво. Дуже комфортно працювати, і я надіюсь, ми будемо так тримати далі комунікацію. Окремо ще раз за дівчат. Дуже дякую, що ви таких гарних знайшли комунікабельних представниць, з якими приємно працювати. Ну і, в принципі, це все, напевно. Всіх вітаю з річницею, всім.
Е, В цьому е, світлі я хотів би сказати, що ви, ви можете розраховувати на- і на подальшу цю активну співпрацю. Я буду сприяти розвитку цієї співпраці е, в різних його іпостасях, виглядах. І тільки буду вітати, щоб воно комунікувало, працювало на наше спільне благо.
Дякую.
Тоді будемо завершувати, з вашого дозволу.
Все, дякую. Будемо завершувати. Дякую.
Да. Ще раз вас вітаю. Хай вам щастить.
Святом ще раз.
Всіх гараздів.